За другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року польська компанія Eleven Bit Studios заробила один і тринадцять мільйона злотих, що складає триста шість тисяч триста п'ятнадцять доларів. Це минулих кварталів непоганий показник, враховуючи, що до цього компанія несла збитки. Але потім, у другому кварталі, включно за вересень дві тисячі двадцять четвертого року, дохід компанії виріс на цілих шістсот дев'яносто вісім цілих п'ятдесят два сотих відсотка. В доларах це одинадцять мільйонів триста десять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім. Нормальний такий буст. За рахунок чого це відбулося? А саме у цей момент виходить Frostpunk два. Гра продалася тиражем понад п'ятсот одинадцять тисяч копій. Непогано. Але у студії є ще декілька ігор, які так чи інакше враховувалися в цей прибуток. Перше Frostpunk, This War of Mine, ну і No Name у вигляді аномалії, можна навіть не рахувати. Сам тільки другий Frostpunk продався більше ніж на п'ятдесят мільйонів злотих. Дали жару тіпи, але їм цього здалося замало, і тут хопа! Якраз таки приблизно за півроку був анонсований порт на телефон під назвою Frostpunk Beyond the Ice, який на Reddit встигли прозвати Beyond the Money, але до цього згодом. Тенти є, роботягам робота є, угольок з картопелькою є, демократію завезли, що ще треба для щастя у повній вічній мерзлоті. Запустити генератор. Треба більше їжі.
Продай мені кусок гнилої доски, а я тобі ціле зібране ліжко і кубометр дров.
Роботягам треба більше заводів. Більше, більше доріг. Ще більше, ще більше.
Більше, більше,
Так, ще більше. Так, гра про побудову доріг та заводів. В принципі, мінусів не бачу. Ну і взагалі це симулятор містобудування. А що ми знаємо про такий жанр ігор? Ну, зазвичай ігри на П К на телефон у цьому жанрі нормально так відрізняються, але Frostpunk зумів виділитися у обох випадках. Перша частина Frostpunk зосереджена не тільки на створенні міста, тобто на будуванні усе далеко не закінчується. Вже далі прийдеться зіштовхнутися з холодом, голодом, бунтами народу і так далі. Зараз цим нікого не здивуєш, але під час виходу першої частини така механіка споглядалася тільки у декількох проєктах. Але на телефоні з цим ой-ой-ой-ой-ой, як все по-іншому. Зазвичай саме такий жанр можна спокійно відносити до мобільних дрочілок, де усе крутиться навколо донату і постійному грінді. В принципі, тобі любий робітники заводу Frostpunk скаже, що грінд ніколи не зупиняється, але зараз кажу саме за те, що зазвичай подібні ігри кліпають під копірку і все плюс-мінус однаково. Таке було в The Walking Dead, Vikings Rise, Rise of Kingdoms, Lords Mobile і трясся у десятках інших. Але тут я був здивований, адже як тільки заходиш перший раз у гру, замість того, щоб побачити ті ж самі ігри, але прикрашені у сетінгу Frostpunk, ти бачиш окрему самостійну гру та майже повноцінний порт першої частини Frostpunk.
Того майже, бо, по-перше, із ось цим. Якби я не казав завжди, що логічно, в таких іграх повинні бути мікротранзакції, адже гра безкоштовна, то і з цим трішечки загнули. Бо втрачається основна концепція Frostpunk і подібних ігор на П К, коли ти можеш годинами сидіти, будуючи своє місто, і тобі не треба чекати декілька хвилин або навіть годин, щоб сталася та чи інша подія. Саме по цій причині користувачі з Reddit прозвали цю гру як Frostpunk Beyond the Money. По-друге, у грі дуже багато речей не повторюють оригінальну першу частину, та й взагалі гра набагато простіша, думав я. Коротше, eleven bit вирішили і мобільний геймінг трішечки сколихнути, бо останній раз вони це робили при виході This War of Mine. Хто дав ідею, невідомо, адже попри самих одинадцятих у розробці приймала участь відома компанія NetEase. Отак, в принципі, вже давно все йде до того, що вони є монополістами на ринку. Якби спробуй показувати дохідність майже в мільярд доларів поквартально. Ну, звісно, це ще наскільки ізумрудний стрижень прибрехує у фінансових звітах, але все ж таки. А видавцем взагалі виявилася третя компанія, південно-корейська Com two U S. Сподіваюся, вимовив правильно. Того дізнатися дохід саме Frostpunk Beyond the Ice поки що ніяк не можна. Це хіба що піднімати фінансову звітність компанії. Але, як ви розумієте, в Китаї із висвітлюванням такого на показ виникають певні труднощі. Але вже можна сказати, що гра, яку скачали більше ніж сто тисяч разів та у якій є внутрішній ігровий донат, точно приносить якісь кошти. Сюжет, політичні рухи, економічні напрями з приводу простоти гри. Взагалі, деякий час гра нічого із себе складного не представляє. Ось ти будуєш будуєш місто і поступово просуваєшся по туторіалу, який достатньо довгенький. Далі думаєш, нарешті воно закінчилося і піде якийсь двіж, але його немає. Тобі кидають трішки нового контенту, але й все. Та й взагалі в оригінальній грі тобі не на секунду не давали перепочити і постійно приходилося стояти перед моральним вибором. Так само і у другому Frostpunk. Взагалі усіляких взаємодій з народом міста було побільше. Так проходить якийсь час, грати достатньо легко, просто слідкуй за температурою, навколо якої не настільки все нав'язано, як в оригінальній грі, і забирай отримані ресурси через деякий час. Можеш же поторгуватися, придбавши собі щось нове або продавши іншим гравцям якісь товари. Робити це прийдеться часто, адже потрібних речей на ті ж самі обміни з мешканцями потрібно багато, а місця на складі всього двадцять. Можна прокачати, і тільки для цього потрібні достатньо рідкісні ресурси. Так все йде. Ти намагаєшся прокачати місто і йти по сюжету, виконуючи завдання. До першого торнадо. Оте, що я був у шоці, це нічого не сказати. Прокачало, значить, місто потом і кров'ю, не своїми ж, звісно, а бідолах на заводах. Але щоб усе це пішло коту під хвіст тільки одним торнадо, це, звісно, приколяс. Потрібно відбудовувати будівлі. Для цього потрібні гаєчні ключі і дуже, дуже багато вугілля. Що ключі не виробляються, що вугілля мало, і постійно треба враховувати витрати на протаплювання печі. Того можуть почекати. Не можуть. Як замерзнуть, пише пропал. Того треба швидко із цим щось робити. На щастя, за це дають непогані бонуси. Росте лояльність населення та дають додаткові монетки для будівництва та купівлі товарів. Але в принципі це стихійне лихо у вигляді торнадо якраз таки підкреслює крихкість вашої колонії. От ти щойно вклав ресурси у ремонт важливої будівлі, спланував подальші кроки, а потім уся ця робота може зійти на нівеч через несподіваний удар природи. Це додає грі ще більше напруги і змушує завжди думати на декілька кроків вперед, щоб бути готовим до нового сюрпризу. Нагадую, що ви до сих пір граєте у Frostpunk взагалі-то, а не у Sims. І нарешті з приводу лояльності. Мене на початку смутило те, що не можна брати політичну фракцію. А може, я хотів створити жорстке тоталітарне суспільство, де усі будуть працювати на заводі, а хто ні, буде збирати останню незбирану картоплю з-під тюремного ложа в темній, непритаблюваній буцигарні. <clears throat> І тут нам дають можливість вводити закони. Указу посадити Миколу Тищенка за баланду сухарями, на жаль, немає, але є купа законів, які дають свої бусти та ефекти, а також три політичні течії: порядок, свобода, віра. Десь я бачив схожий лозунг, тільки не можу згадати, де саме. Ну і от, дивлячись, які закони ви приймаєте, такий політичний устрій прямо зараз буде простягатися у вашому місті. Але до усього дібратися просто так не можна. По-перше, потрібні очки прокачки, якими тут виступають письмові пера. А по-друге, для усього потрібна та сама лояльність народу. Прокачувати обраний вами устрій можна якраз таки тільки після досягнення сімдесяти п'яти відсотків лояльності. До речі, кожні двадцять відсотків дають просто колосально ефективні та корисні бусти, які допоможуть вам прокачувати ваше місто ще швидше. Саме на цій механіці і зав'язано тут майже усе. Навіть пов'язали з цим рейтингові змагання з іншими гравцями. Сюди ж додається прокачка різних галузей, таких як інженерія, фінанси, армія, медицина і так далі. Усе це впливає на те, у виробництві чого ваше місто буде сильніше. А ще у якийсь момент сезон обнуляється, торнадо зламало усі будівлі, і ти сидиш там, звідки починав, і намагаєшся зрозуміти, яким чином знову ввести метод кнута та пряника робітникам, щоб швидко дійти до того самого рівня розвитку. До цього ще й дізнався, що, відремонтувавши повітряну кулю, з'являється можливість знаходити унікальних персонажів, іншими словами, експертів, які будуть досліджувати інші місця на карті місцевості, приносячи різний стаф. У цих експертів ще й у кожного різні навички, ще й кожного можна прокачувати. Одним словом, закрутили по повній. І далі я вже звик, що кожного дня Frostpunk буде дивувати якимись новими механіками. Але зайшовши на наступний день, я помітив, що можу відремонтувати ще одну будівлю. А це виявився штаб для експедицій. Так, ще одних, теж із картою місцевості, але вже з якоюсь інтерактивністю. Але все одно знову щось новеньке. Так, достатньо звичайною та непримітною на рівні якихось стратегій дві тисячі восьмого року. Питання тільки, чому так пізно і чому гра так довго розкривається. Це змушує задуматися про баланс між викликом і нагородою. З одного боку, поступове відкриття нових механік підтримує цікавість і додає відчуття розвитку. З іншого, хочеться взагалі-то отримати більше можливостей для стратегічних рішень ще на ранніх етапах гри. А це я ще мовчу про інші будівлі, які також можна відремонтувати та які також будуть приносити нові можливості. А ще ці будівлі, які ремонтуються, теж можуть зламати торнадо. До речі, чуть не забув сказати за сюжет, який так само раз у якийсь проміжок часу вискакує. Можна обрати відповідні репліки, які повпливають на подальші взаємовідносини і, скоріше за все, на якусь кінцівку. Але й усе. Ця подія теж відбувається не постійно, а після проходження якихось із етапів, і дають поринути у нього достатньо малими шматочками. І в один момент, поринувши у дослідження усіх можливостей геймплею, які надає гра, я й не помітив, що це все проходило з величезною цікавістю, і що у грі відсутній pay to win, адже спокійно можна справлятися з усіма труднощами, які підсовує гра, навіть не думаючи про донат.
Само собою, з ним буде у рази легше, але він точно не обов'язковий. І так, можливо, з комерційної точки зору це прокол розробників, адже вони від цього зароблять менше. Але є і інша сторона монети, адже якщо гравця затягне гра, він продовжить у неї грати і надалі, то буде більша вірогідність, що він рано чи пізно буде купувати щось у ній. Ба більше, відсутність агресивної монетизації, я думаю, робить гру чесною. Ти відчуваєш, що твій прогрес – це результат твоїх рішень і стратегій, а не кількості задонених грошечків. А це, між іншим, дуже важливо для ігор жанру виживання, де кожна помилка або успіх мають бути заслуженими. Так, з якоїсь сторони може здатися, що у цій грі її занадто багато, але насправді ми знаємо, що таке багато. Одним словом, гра перевершила усі мої очікування, і хоча з першого погляду це звичайний прохідний проєкт, нічим не відрізняючись від інших мобільних будівельних стратегій, вона надалі зуміла розкритися, хоч на це і знадобився певний час, і взагалі не маленький. І так, у Eleven Bit Studio знову вдалося створити хорошу гру, на якій би платформі вона не була, і яким би видавцем не співпрацювала. Саме тому вона показує настільки хороші фінансові результати кожного разу, як від неї виходить щось новеньке. А на цьому все. Обов'язково напишіть у коментарях, чи сподобався вам цей відос, і про гру напишіть. Дякую за перегляд, до зустрічі.